Любі друзі, всім привіт і дуже дякую за вашу підтримку. Слава нашим З С У, тому що майже по всім фронтам вони тримають фронт, а десь йдуть навіть в наступ. Бережи їх Боже та нашу Україну. А я ділюсь з вами новинами щодо беззаконня, яке далі робить адміністрація області. І так, все стає цікавіше і цікавіше. Наступний день після мого першого відеозвернення було звільнено директорку лікарні Тетяну Сергіївну Мухаметвалієву, члена моєї команди, та дуже багатьох, хто мене підтримав. Також продовжують тиснути на моїх минулих підлеглих в ісполкомі погрозами звільнення, щоб ті писали на нас купу заяв до поліції, фабрикуючи нові кримінальні справи. І щоб там не казали активісти в кавичках, мені боятись нічого. А якщо вони щось кажуть, то йдіть до поліції, пишіть заяви, там розберуться. Тут, коротко кажучи, я спокійний, тому що нам боятись нічого. Ми працювали чесно, і, як ви бачите, я навпаки намагаюсь більше привернути до всього цього уваги. На відмінності від нашого обласного керівництва, якому навіть журналістські видання, задаючи питання стосовно гуманітарної допомоги, її продажу та розкрадання, отримують погрози від людей з С Б У, щоб ті все забули і більше нічого такого не питали, а то будуть проблеми. Ще до нас до усіх кожен день приїжджають різні правоохоронці, шукають нас та чергують під нашими домівками. Як ви розумієте, намагаються залякати. Але ми йдемо до кінця. Мені, наприклад, хочуть виписати підозру, але навіть правоохоронці не розуміють, за що, як її будуть вручати, тому що вона безпідставна. Але зараз ми все це побачимо, як люди виконують свою роботу. Тому що після того, як я виклав відеозвернення до президента, а ви його підтримали, а також написав листи до різних інстанцій та правоохоронних органів, цим всім дуже зацікавились люди з більшими погонами в Києві. Тому що дуже багато беззаконня робилось обласною адміністрацією та їх друзями в різних правоохоронних державних структурах під час їх керування по відношенню до мешканців області, а також до мене особисто. На жаль, все це коїться під час війни. І зараз всі ті, хто виписував незаконні та безпідставні ухвали, які всі є в мене на руках, всі, хто пресингував незручних, всі, хто тиснув на журналістів, блокував канали ЗМІ та вважав, що їм під час війни все дозволено, зараз, я впевнений, буде зворотній відлік. Так що звернення до хлопців з органів: не робіть беззаконня, так як зараз в прокуратурі, Нацполіції, в Д Б Р Києва сміються з ухвал суддів, прокурорів та слідчих, які мені вручали, з обвинуваченням, які висосані з пальця, та безґрунтовні, безпідставні і незаконні. Також мав можливість виступити на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України та розповісти про вкрадене та розпродане губернатором з лікарень області майна, обладнання, про продаж та списання гуманітарної допомоги, яка надходила до Донеччини, списуючись все на війну. Я вдячний всім за ту підтримку, яку ви робите, тому що я намагаюся звернути увагу керівництва країни на проблеми, які нас, як мешканців області, турбують вже не перший місяць, але не вирішуються, або навпаки навіть усугубляються. Підтримуючи мене, ви підтримуєте в першу чергу один одного, тому що, залучивши увагу до області, ми посилюємо контроль Над ставленням до переселенців, над розподіленням гуманітарної допомоги, яку люди з оточення Кириленко вдало продавали, над пошуком викраденого обладнання з лікарень, над проблемами комунальної сфери, підготовки до зими і допомоги людям в облаштуванні на зиму зруйнованого житла, а також над розподіленням коштів громад. Не просто ж так губернатор області усюди порозставляв своїх кумів, таких як Бондаренко, голова Добропілля, Немченко, голова Селидового, Рослов, голова Константинівки та інші. Чому потрібен контроль? Та тому, що на прикладі нашого Немченка він повернув всіх ремізівських, всю ремізівську команду зараз до влади та їх старі схеми. Наприклад, Яна Передрій, хто її пам'ятає, зашкварну в минулому ремізівську начальницю відділу освіти, яку я звільнив в першу чергу одразу як прийшов, тому що вона ще та схематозниця, в якої помідори літом на закупку були по сто гривень на той час. І за п'ять років її керування не змінилося в школах жодне вікно, коли ми їх сотнями за півроку міняли. Зараз Немченко такий талант повернув та підвищив до зама. Їй ж не потрібно нічому вчити. Вона й сама все знає, що, де і скільки. Також нам не дозволяли нічого робити в громаді під час військового стану. Ні косити траву, ні вивозити сміття, ні встановлювати лавочки. Але потрошку ми все ж таки цим займались та наводили в громаді порядок. А тут починають зовнішнє освітлення включати, асфальт класти в цей час, коли ще йде війна, вона не закінчилась. Я не маю нічого проти доріг чи асфальту, на чому ж вони ще так відмиють гроші. Але ж в громаді на зиму немає ні достатньої кількості свердловин, а Карлівка досі стоїть, ні зарплатні на комунальних структурах не видані, таких як водоканал та комунальник, ні окна в зруйнованих квартирах не відремонтовані, а вони вже асфальт кладуть. Тому ця увага – це боротьба з внутрішнім ворогом, корупцією та беззаконням, в той час, коли наші захисники на фронті воюють з зовнішнім ворогом. Впевнений, війна не все спише. Також питання. З С У йдуть в наступ, всі області готуються до зими. Газовики продовжують а, підготовлювати громади, підключаючи котельні, відкриваються МРЕО, пошти, банки, навіть асфальт починають класти, газ підключають в квартирах. І тільки мешканці нашої Донецької області далі продовжують чути тільки евакуюйтесь. А де вирішення наших проблем, як в інших областях? Зрозуміло, що так легше вивезти і не займатися. Я зовсім не проти евакуації. Мало того, я її підтримував. Але продуману та людяну евакуацію. Коли в людини є гроші, є куди і є кому. А якщо людина виїхала, то щоб не нараховували то їй комунальні послуги, як зараз в нас. А потім що, квартири забирати будуть? А взагалі-то я весь час кажу за допомогу та відношення до тих, хто залишився або повернувся назад в громади. Тому що дуже багато звернень від мешканців вже області. А я не вмію сидіти, склавши руки, коли бачу беззаконня. Сподіваюсь на підтримку та поширення цього відео, а також впевнений, що воно буде почуте керівництвом нашої країни. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!